Доброго дня, мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, ми роз-, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з будівництва А З С з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів, автогазозаправний пункт за адресою Львівська область, місто Новий Розділ, на перетині вулиць Ходорівська, Яворницька, суб'єкта господарювання Т З О В «Модуль сорок шість». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до змін до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання будуть записані та опубліковані. Якщо під час громадського слухання буде оголошено повітряну тривогу, ми призупиняємо громадські слухання та після закінчення повітряної тривоги їх продовжуємо. Розпочну я як представник, е, організатора громадських слухань, тобто уповноважений територіальний орган Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Далі продовжить представник суб'єкта господарювання та представник розробника звіту з О В Д. Після доповідей учасникам громадських слухань надається можливість поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань із внесенням їх до протоколу громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення. Суб'єкт господарювання протягом п'яти робочих днів з дня проведення громадських слухань надає письмові відповіді на всі запитання громадськості, на які він не зміг надати відповідь під час громадських слухань. Зараз буде коротко інформація про е, плановану діяльність. Процедура оцінки впливу на довкілля розпочалася нуль другого жовтня дві тисячі двадцять третього року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Протягом двадцяти робочих днів з дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауважень та пропозицій до такої діяльності, обсягу звіту та деталізації інформації на адресу Департаменту екології та природних ресурсів не надходило. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковане суб'єктом господарювання в двох друкованих засобах масової інформації, а саме газета «Високий замок» та газета «Вісник Розділля». Додатково повідомлення про плановану діяльність було розміщено у доступних для громадськості місцях, а саме на дошках оголошень в приміщенні органу місцевого самоврядування.
Після цього був розпочатий другий етап процедури оцінки впливу на довкілля, а саме двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року було розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля звіт з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проведені десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Також у повідомленні, у оголошенні було зазначено, що зі звітом в паперовому вигляді можна ознайомитись в приміщеннях Новороздільської міської ради за адресою Львівська область, місто Новий Розділ, вулиця Михайла Грушевського, двадцять чотири, в приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім та у приміщенні офіційного представника Т З О В «Модуль сорок шість» у Львівській області за адресою місто Львів, вулиця Довженка, десять. Якщо громадськість хоче ознайомитись зі звітом у електронному вигляді, необхідно подати запит в Департамент екології, і такий звіт вам буде надано в електронному вигляді. Коротко все. Зараз буде доповідати представник суб'єкта господарювання або представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість виступу не довше десяти хвилин. І як будете виступати, представляєтесь, прізвище, ім'я по батькові, посада і який суб'єкт ви представляєте. Дякую.
Добре, добрий день ще раз. А хто буде, Любомир Степанович, чи я, ну, можу я розказати по заправці, що хочете, Любомир Степанович?
Ви можете перше ви, а далі буде представник суб'єкта.
Добре, тоді всім доброго дня. Звати мене Ігор Швець, я представник компанії «Моноліт Проект». Займаємося проєктуванням заправок, в тому числі і розробки звітів з О В Д по екологічній частині. Значить, товариство з обмеженою відповідальністю «Модуль сорок шість» планує будівництво автозаправної станції з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів в місті Новий Розділ по вулиці Ходорівська, на перетині вулиць Ходорівська та Яворницького. В територіальному відношенні ділянка знаходиться за межами житлової забудови біля магістральної вулиці, що відповідає, що відповідає містобудівній документації стосовно будівництва А З С. Площа ділянки нуль чотири га. Ділянка знаходиться в орендному користуванні суб'єкта господарювання. Цільове призначення для розміщення та експлуатації дорожнього сервісу. На даний момент ділянка вільна від забудови.
Біля ділянки проходять інженерні мережі, яких ми не виносимо, не зачіпаємо. Тобто дерева на ділянці так само відсутні. В принципі, ділянка підходить для будівництва. Об'єкт запроєктовано зі спорудами автозаправної станції та газового заправного модуля. А З С відноситься до, по, потужно, до, по потужності вона до середнього класу. Потужність двісті п'ятдесят заправок на сутки і газу сто заправок на сутки. Е, оскільки вона, ділянка знаходиться в межах населеного пункту, Новий Розділ, е, є мережі водопроводу, є мережі каналізації, куди і планується підключати даний об'єкт. Е, зберігання нафтопродуктів передбачено в двох резервуарах по сорок кубів підземних. Е, зберігання газу передбачено в одному резервуарі дев'ятнадцять і дев'ять куба. Е, заправка автомобілів нафтопродуктами передбачено двома двосторонніми паливороздавальними колонками. Заправка газом передбачена одною колонкою, яка знаходиться комплектно з газовим модулем. Е, будівля. Будівля А З С одноповерхова. Е, в будівлі передбачається влаштування торгового залу, міні-буфету, щоб там е, клієнти, які приїхали заправитись, могли там хот-дога собі якогось взяти чи кави попити, освіжитися в дорозі, все таке. Також на об'єкті передбачено влаштування м- дощової каналізації з місць локальних забруднень, так, встановлення так званого сепаратора нафтопродуктів, тобто в місцях біля П Р К або де відбувається злив нафтопродуктів, ця вся ділянка сплановується і дощові води, якщо там е, попадають, вони лотками відводяться на ті очисні споруди, нафтопродукти там відстоюються, тоді здаються на утилізацію, а чиста вода відвозиться в резервуар накопичувач, використовується на полив. Щодо джерел забруднення, то джерелами забруднення проєктованого об'єкту будуть дихальні клапани підземних резервуарів, паливороздавальні колонки, автомобільний газозаправний пункт і викиди від резервного дизель-генератора. Проведено розрахунки викидів, проведено розрахунки розсіювання, перевищень гранично допустимих викидів не очікується. Концентрації також не перевищують, забруднюючих речовин також не перевищують допустимого. Так, на об'єкті передбачені такі заходи щодо охорони атмосферного повітря. То налив і подача нафтопродуктів паливороздавальні колонки закритим способом, автоматизація процесу заправки, все керується з операторною, ну, якби те, як в сучасних всіх таких об'єктах. Також на об'єкті передбачено застосування двостінних резервуарів, тобто якщо десь буде якісь, ну, не, не герметизація або якась протічка, тобто там є датчики в міжстінних просторах, це все воно показує.
Оператор виводить на монітор. Е, також на А З С передбачені сучасні пістолети з рекуперацією. І дані пістолети також, якщо вони відриваються, спрацьовує клапан, бензина не виливається. М, Може, я зараз що тут ще сказати по заправці. Ну, взагалі, е, ді-, м, будівництво цього об'єкту там якби, м, ну, не прогнозується якогось шкідливого впливу від даного об'єкту, тому що територія, в принципі, віддалена від житлової забудови, вона знаходиться біля магістральної вулиці, е, нижче, там же на відстані сімсот метрів йде повністю промзона, територія колишнього, колишньої сірки. М, Функціональне призначення тої ділянки, де знаходиться А З С, це є зона транспортної інфраструктури. Ну, нами були розроблено звіт, подані повідомлення, подані оголошення. Е, Від громадськості зауважень не надходило. Якщо надійдуть або будуть якісь побажання, то ми їх з радістю дамо на них відповідь. У мене, в принципі, коротко все. Якщо ще будуть якісь питання, то ще щось відповім.
Дякую. Далі представник суб'єкта господарювання, представтесь і коротко до десяти хвилин. Дякую.
Добрий день, я Безп'ятко Любомир Степанович, представник підприємства «Модуль сорок шість». Як е, тільки що докладено було, значить, фактично всі технічні характеристики об'єкта викладені. Значить, єдине, що можу ще додати, значить, це що всі конструктивні, організаційні, технологічні рішення для будівництва об'єкта забезпечують дотримання нормативних вимог щодо допустимих рівнів небезпечних викидів і факторів. Тобто це вже було попередньо сказано. Фактично я не маю більше нічого додати, оскільки, значить, все, що було викладено детально, е, говорить про об'єкт і його особливості.
Це все, так?
Так.
Добре, дякую. Чи є у когось запитання до доповідачів? Якщо немає більше запитань, то наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадське обговорення триває двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження чи пропозиції до двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року щодо планованої діяльності з будівництва А З С з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів А Г З П за адресою Львівська область, місто Новий Розділ, на перетині вулиць Ходорівська, Яворницька.
Е, Якщо більше немає запитань і доповідачів, е, вважаю громадські слухання такими, що відбулися, оскільки був присутній представник суб'єкта господарювання Т З О В «Модуль сорок шість» та представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Усім дякую за увагу і гарного дня!